Вітаю, друзі! І зараз я хочу поговорити на тему релігії, політики та освіти в контексті Луцької міської ради, зокрема. Тема непроста, надіюся, я скажу усе правильно, щоб не образити чиїсь релігійні почуття, а якщо щось скажу не так, то завчасно прошу вибачення у віруючих людей. Напевно, більшість з нас зіштовхувалися з такою ситуацією. До вас на вулиці підходить людина з релігійною брошуркою із запитанням: а ви вірите в Бога? Потім ця людина цитує Євангеліє і проповідує про добро, милосердя та інші, безумовно, правильні речі, ненав'язливо розповідаючи про те, що спасіння ви можете знайти саме у конкретній церкві. Зрозуміло, що тут іде реклама і навіть, не побоюся цього слова, пропаганда окремої релігійної організації. Ось, власне, щось схоже, на мою суб'єктивну думку, зараз відбувається у Луцькій міській раді у зв'язку з тим, що деякі окремі депутати аж надто показово виставляють на загал свої релігійні почуття і саме приналежність до конкретної релігійної громади, для популяризації якої навіть не соромляться залучати цілий адмінресурс. Нагадаю, що не так давно у Луцькій міській раді з'явилася ініціатива молитися перед кожною сесією. Таку духовність проявив депутат Роман Бондарук і підтримав його колега Роман Кравчук, який є пастором церкви євангельських християн-баптистів Луцька біблійна церква. Але чи місце не те, чи ситуація не та, проте молитва замість основної своєї місії об'єднувати, навпаки, зробила релігійний розкол у рядах депутатів. Одні заявили, що вони не віруючі, тому не будуть молитися, інші, що молитва суто приватна справа кожного, а ще інші сказали про те, що в залі присутні представники різних конфесій і віросповідань. Коротше кажучи, молитву, яка є великим релігійним таїнством, перетворили у публічний балаган. І ось на старті нового навчального року на всіх освітян чекав гарний сюрприз, адже першу їхню робочу зустріч вирішили провести у церкві християн-баптистів Фіміам, на базі якої функціонує приватна школа «Скарбниця мудрості». І хоча багатство зовсім не належить до переліку християнських цінностей, та школа заробляє чималі кошти. Навчання тут коштує понад сім тисяч гривень на місяць за одну дитину, а навчається тут десь приблизно сто дітей. Тобто в місяць плюс-мінус навчальний заклад має дохід десь сімсот тисяч гривень. Грубо кажучи, найпрестижніший факультет державного вишу буде коштувати, мабуть, дешевше. Раніше подібні освітні конференції зазвичай проводили на базі найкращого комунального навчального закладу міста, а тепер проводять на базі приватної школи, яка функціонує при церкві баптистів. І ось на фоні банерів цього храму відбувається освітня конференція. А чому вибір впав саме на цю школу? Але скажіть, будь ласка, чому цей захід сьогодні проводять саме тут, у цій...
Скарбниця мудрості проводимо захід під назвою Освітянський форум освітян Луцької міської територіальної громади в закладі освіти.
А що це за заклад?
Дякую.
І чому він такий?
Приватний, приватний заклад освіти.
А чому саме в приватному, а не в комунальному?
А вирішили таким чином, у нас є партнерство, у нас є синергія співпраці департаменту освіти, закладів освіти і приватного характеру, і комунального, і державного характеру.
Скажіть, будь ласка, чому саме в цьому закладі цього разу проводять такий захід? Це освітянський форум, він кожного року, це робоча нарада, так?
Звичайно, це робоча нарада в установі.
А чому в цьому закладі?
Ну, я не можу сказати, нам прийшло запрошення, як директор, кожному директору ми прийшли, будемо зараз дивитися, слухати учасників.
А вам це не дивно, що це церква, приватний заклад освітній?
Ну, в принципі, чому має бути дивно?
Доброго дня, пробачте.
Ну, може, ну, головне гарно, естетично, цікаво, є можливість бачити е, людей. Ну, в принципі, так департамент вирішив, то ми сидимо. Ми навіть, я над цим навіть не задумувався.
Хочу вас запитати, чому саме школу вашу вибрали? От, е, які там, за які заслуги? Тому що завжди обирають для таких заходів найкращу школу.
<laughs> Дуже провокативне питання, насправді. Дивіться, я не обирав. Та? Тобто ми завжди відкриті до департаменту, ми приймаємо участь в олімпіадах всяких. Ну, ми маємо нормальні робочі стосунки, якби, я не знаю, як кожна школа. Та? Тобто комфортний зал, можливо, та? Ну, я не знаю, що стало причиною вибору. Якби ми казали, що ми можемо приймати, звертайтесь. До нас, до нас звернулись, ми радо відкрили двері.
Скажіть, будь ласка, а скільки дітей у вас навчається?
сто десять орієнтовно.
А, ну, а в класі, от, наприклад, по скільки дітей у вас є?
Від десяти до двадцяти.
Між тим зазначу, що діти депутата Романа Кравчука навчаються саме у цій школі. До речі, даний навчальний заклад Роман Кравчук рекламував прямісінько зі стін Луцької міської ради.
Вашим найбільшим страхом або сумнівом перед вибором школи?
Я думаю, що кожен тато і мама, який обирає школу для своєї дитини, переживає за те, щоб дитина влилася в колектив, була, наприклад, там адаптована дуже добре, щоб подружилася, знайшла нових друзів. І, напевно, це було найбільшим страхом. Те, що всі адміністрація ліцею – це мої добрі друзі.
На цей захід депутат Роман Кравчук теж прибув. В якій якості – незрозуміло, бо ж до освітніх питань він ніби відношення не має, а для батьківських зборів ще не час. Що ви сьогодні тут робите?
Що я тут роблю?
Да, як, ну...
На запрошення директора департаменту приїхав сюди.
А чого вас запросили сюди?
Що запросив? Тому що ми багаторічно маємо співпрацю з паном Тондарем Віталієм Олексійовичем.
А яке ви взагалі маєте відношення до освіти?
Питанні, питанні я поясню, тому що ряд програм, які впроваджувалися в освіту, були моєю ініціативою. Програма «Знати, щоб жити».
Протидія наркотики, алкоголю, куріння, булінгу – це наша команда розробляла. Я, власне, був ініціатором того, щоб запровадити їх в міській територіальній громаді.
А хотіла я вас ще запитати, чому саме в цій школі? Чому? Тому що тут говорили про досягнення шкіл і жодне досягнення не назвали саме цієї школи.
Я вам розкажу, дуже все просто. Просто найкомфортніший зал, який є для того, щоб можна було провести таку зустріч. І все.
Так в нас же ж є там і палаци освіти, і взагалі дуже багато гарних залів, і дуже гарні гімназії.
Ну, ну ви ж бачите, ви ж бачите, ви ж бачите, що тут дуже комфортно, зручно. Якби. Ми даємо це на безоплатній основі, просто дають мої друзі, партнери цієї школи, для того, щоб люди могли комфортно брати час.
Так. А, ваші дівчатка тут вчаться, так? Я зрозуміла. Дякую вам.
Будь ласка.
На цій робочій нараді освітян, до речі, було дуже багато людей, які ніяким боком до освіти не відносяться. Тут була присутня заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк, яку, до речі, нагородили за внесок у міську освіту подякою. Пані Ірина виступила з чутливою промовою про те, що українські діти повинні повертатися з-за кордону в українські навчальні заклади.
Я вірю в те, що кількість діток з першого вересня у наших закладах не зменшиться, що все-таки вони будуть повертатися у наш рідний Луцьк, у нашу громаду і не будуть обирати інші країни для того, щоб проживати.
Добрий день. Я перепрошую, можна вас на одну хвилинку, пані Ірино?
Ну, я вам поясню, у мене зараз зустріч в Волиньгазі, яку перенесли на п'ятнадцять хвилин, і я вже мушу.
Скажіть, будь ласка, де навчається ваш син?
Мій син студент.
Він навчається в Польщі, так?
Так, в Польщі, і е, це якесь має значення сьогодні для цього. Сьогодні ви мене це запитуєте.
Просто ви так гарно сказали, що українські діти повинні вертатися сюди.
І мій син теж повернеться сюди.
Як на мене, апогеєм цих зборів стало саме нагородження. Окрім кількох служб, які дійсно причетні до освіти і до дітей, а саме Інститут післядипломної освіти і управління у справах дітей, Віталій Бондар взявся завзято роздавати подяки і нагороди депутатам та чиновникам. Окрім Ірини Чебелюк, нагороди від освіти отримали голова фракції «За майбутнє» Роман Кравчук, чиї діти навчаються у школі «Скарбниця мудрості», депутатка фракції «За майбутнє» і головний лікар дитячої поліклініки Оксана Ліщинська, начальниця управління соціальних служб сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради Ліна Галан, начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Володимир Лотвін. Серед усіх присутніх директорів нагородили, вгадайте кого? Директора приватної школи «Скарбниця мудрості» Андрія Ойовича. Нагородили також Катерину Шкльоду, керівника благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» та представників благодійного фонду «Переображення», який, до речі, є засновником приватної школи «Скарбниця мудрості». Дивіться, як цікаво прилаштована дана приватна школа. Вона діє при церкві, а заснував її благодійний фонд. А благодійні фонди, як відомо, звільнені від оподаткування. Між тим, місяць навчання в цьому навчальному закладі вартує сім з половиною тисяч гривень. А ще цю школу рекламує сам начальник освіти Луцької міської ради, називаючи її найкращою.
Це один з кращих приватних
Я б сказала, що це схема, але боюся образити релігійні почуття деяких віруючих депутатів Луцької міської ради. Поки Бондар вручав нагороди дружнім депутатам, благодійним фондам і однопартійцям, цілий зал директорів комунальних навчальних закладів мовчки кліпав очима, переглядаючись між собою і не розуміючи, що відбувається, але аплодуючи в такт. Звісно, всі проковтнули, але це не просто нонсенс, це пряме порушення закону про освіту, у якому йдеться, що державні та комунальні заклади освіти відокремлені від церкви та релігійних організацій і мають світський характер. Керівництву закладів освіти, органам державної влади та органам місцевого самоврядування, їх посадовим особам забороняється залучати працівників закладів освіти до участі в заходах, організованих релігійними організаціями чи політичними партіями або ж об'єднаннями. Але в цьому заході є буквально усе: і релігійні організації, і політичні об'єднання, лідери яких належать до релігійних організацій. І взагалі, нарада у церкві. Що це було і навіщо? Думаю, цим питанням в міській раді не дуже задавалися. Зробили то й зробили, яка різниця? Питання в тому, що скажуть батьки. Те, що педагогів підганяють під певне політичне спрямування, це давно не секрет. І це відверто використовувалося на минулих міських виборах. Але те, що зараз коригують ще й релігійний напрямок, це вже просто верхівка айсбергу. Міська рада, все нормально?